Далі буде відеозвіт із виступу київського гурту «Буття» у луцькому клубі «Майдан».
Гурт був створений в двохтисячному році на фестивалі «Світовид» в Києві. Ну, власне, гурт є родинним, в ньому грають четверо бутів, від того назва гурту зветься «Буття». Ну і керівники гурту є брат і сестра Олег Бут і Оксана Бут. Тобто музикували ми і до того, але початок створення гурту ми вважаємо від першого публічного виступу під назвою «Буття».
Якщо йдеться про інструментальну реконструкторську музику, то у нас майже немає конкурентів в Києві. От, ну, менше з тим, можу сказати про те, що є е, такий гурт, як «На Добрий день» Михайла Хая. От, є е, також Хорея Козацька Тараса Компаниченка. Ну, вони е, грають трошки інший напрямок у них, більше в таку, я би сказав, ми більше по сільській музиці, а вони більше по давній міській музиці. Тобто це інший напрямок.
Сьогодні ми вирішили відродити історичну справедливість і відсвяткувати Новий рік, от, і поспівати щедрівки, які були створені історично під березень. От, і взагалі щедрівки є самим найдавнішим жанром української творчості.
Ой, у полі виросла береза, щедрий вечір, добрий вечір, тонка та висока, у корінь глибока, щедрий вечір, добрий вечір, а на тій березі золотая кора, щедрий вечір, добрий вечір. Чим постійно займається гурт «Буття», це проводить танці, грає музику на музичних інструментах з усіх регіонів України, от, на цимбалах, на скрипках, от, на різних музичних інструментах. Тобто це є і певні обрядодії, це є і е, коломийки, це є і польки, це є і танці, і, ну, і спів. От, тобто такий е, цікавий музичний реконструкторський рух, який у Києві на сьогоднішній день е, завдяки багатьом фестивалям е, має популярність і має, так би мовити, потребу. Небо ясне, зірки Нашу землю освітили, щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Снігом білим запорошило, нам дорожку помостило. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Боже щирий, милостивий, пошли людям рік щасливий, щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.